Нашої міської ради. Шановні депутати міської ради, шановні запрошені, до міської ради нинішнього восьмого скликання обрано 34 депутати. Прошу реєструватися. На сьогоднішнє пленарне засідання 47-ї позачергової сесії Костопільської міської ради прибуло 29 депутатів. Кількісний склад присутніх депутатів відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні забезпечує правомірність засідання сесії, тому дозвольте пленарне засідання 47-ї позачергової Костопільської сесії Костопільської міської ради 8-го скликання оголосити відкритим.
Шановні депутати, зараз у нас пройде невеличка офіційна частина. Ми перейдемо до вручення трьох орденів родинам загиблих захисників.
Указом Президента України від 13 травня 2024 року за номером 323 орденом за мужність третього ступеня нагороджується Кошку Андрія Васильовича посмертно. Нагороду отримує дружина Кошко Тетяна Олександрівна.
Від всіх Збройних сил України хочу вручити вашу нагороду, вічну пам'ять і героїзм вашого чоловіка. Хай він ваш ангел-охоронець оберігає перед захист всіх ваших починань.
Указом Президента України від 2 серпня 2024 року за номером 500 орденом за мужність третього ступеня нагороджено Супринця Павла Михайловича посмертно. Нагороду отримує дружина Супрунець Ірина Степанівна.
Від всіх Збройних сил України вручити нагороду вічну пам'ять і про героїзм. Хай ангел-охоронець оберігає вас.
Указом Президента України від 5 вересня 2024 року за номером 611 орденом за мужність третього ступеня нагороджено Мосійчука Ігоря Віталійовича посмертно. Нагороду отримує мама Мосійчук Валентина Іванівна.
Хочу подякувати за честь виховання вашого сина та його героїзм. Хай ангел-охоронець оберігає
Зараз пройде невеличкий культурний захід напередодні свята Різдва. Так.
Сьогодні ми передамо вам Вифлеємський вогонь миру. За традицією, цей Вифлеємський вогонь по цілому світу поширюють скаути, а в Україні вже понад 30 років це роблять українські пластуни. І сьогодні Вифлеємський вогонь миру принесли вам костопільські пластуни, які займаються на базі позашкільного закладу Центру дитячої та юнацької творчості. Цей вогонь миру прибув до нас із самого Вифлеєму, із місця, де народився Ісус Христос, і подолав дуже великий шлях. Спочатку він прибув до Австрії літаком. Ви знаєте, що вогонь поміщати в літак не можна, тому було виготовлено спеціальну лампадку, куди помістили Вифлеємський вогонь. Літаком він був привезений до Австрії, а тоді вже з Австрії він ширився по цілому світу. І сьогодні він в нашому Костополі. Буквально на початку тижня наші пластуни забрали його з Рівного, і вже цілий тиждень Вифлеємський вогонь миру мандрує нашим містом та нашою громадою. Чому ж такий важливий Вифлеємський вогонь миру? Тому що він поширюється лише один раз в рік, перед Різдвом. Це символ добра, добрих справ, символ допомоги іншим і в першу чергу це символ миру і символ єднання. Тому нехай у кожній українській оселі горить Вифлеємський вогонь миру, як символ того, що добро переможе зло, а світло обов'язково прийде після темряви. І щоб передати цей вогонь миру, ми заспіваємо за традицією пластунів пісню Вифлеємського вогню миру.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця хай в тілах озветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Янголи співають, Бога звеселяють, щастя будять у серцях. Радість світ єднає, небо нас вселяє і освітлює той шлях. Ніжністю дитина, щира і невинна, нас веде у майбуття. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім, даруючи любов усім.
Так, тепер ми підійдемо до свічечки, підпалимо вифлеємський вогонь, підходимо. І ви знаєте, дуже символічно, що вифлеємський вогонь потрапить у ваші оселі саме на надвечір'я Різдва. Коли ви сядете до святої вечері, ви згадаєте всіх, хто сьогодні не з вами, хто далеко. Обов'язково цей вогонь об'єднає всіх у цей святий час.
І продовжуючи, поки підпалюються свічечки, сьогодні такий день, хочу вам сказати про те, що сядемо до столу всі на святий вечір. Сяйво загориться в кожному вікні, і в нас в Україні, і в краю далеким, там, де б'ється серце нашої рідні. Ми запалим свічі попід образами, кому відсіяли зорі голубі. Але їхні душі і їх віра з нами нас не покидають в щасті і в журбі. Тож нехай колядки близькі і далекі на Різдво Христове злиються водно, як навесні в парі зоряні лелеки із чужих вертають на своє гніздо. Всі разом. В містечку Вифлеємі
стаєнці десь на сіні родилося дитятко, щоб врятувати світ. Тобі, Господній Сину, складаєм шану нині і будемо складати іще багато літ. Тобі, Господній Сину, складаєм шану нині і будемо складати іще багато літ. Ісусику маленький, пошли нам щастя й миру, нехай же в Україні панує тишина. Ісусику маленький, тебе благаєм щиро, хай згине в Україні ота страшна війна. Ісусику маленький, тебе благаєм щиро, хай згине в Україні ота страшна війна. Хай вернуться додому живі наші герої, обійме мати сина А діти татуся, складаємо долоні, твої сини і доні, тебе благаєм щиро, небесного Отця. Складаємо долоні, твої сини і доні, тебе благаєм щиро, небесного Отця.
Відчиняйте двері ясинові, вже Різдво ступило на поріг, знак добра, Господньої любові, в світі Вифлеємської зорі. Хай це світло лине в кожну хату, в кожнім серці залишає слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам
і многих благих літ! Готові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового. Ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового. Ми ще повернем додому цього.
Що ж, я при нагоді хочу подякувати всім вам. Ми з вами запустили пластовий рух у нашій громаді, і завдяки вашій підтримці, ви бачите, в нас діти однострої. Ми починали із 10 діток, а тепер у нас їх 40. І завдяки вам вони можуть їздити, спілкуватися один з одним, маючи однострій, маючи фінансування на обмін своїм досвідом. А зараз я хочу ще акцентувати вашу увагу на двох членів молодіжної ради, які пройшли стажування, успішно стали переможцями проєкту «Активна молодь, сильна громада», завдяки чому близько 800 тисяч гривень отримали собі оргтехніки, завдяки якій можуть працювати далі. Отож, посвідчення члена молодіжної ради отримує Черняк Назар Андрійович. А також Дарина Михайлівна. Вітаємо вас і подальших результатів.
Так, шановні депутати, переходимо до затвердження питань порядку денного. Проект порядку денного пленарного засідання 47-ї позачергової сесії міської ради вам роздано. Ставлю дане питання за основу. Значить, є пропозиція внести до питань порядку денного два питання. Значить, перше, внесення змін до рішення Костопільської міської ради від 05 червня 2024 року про програму надання шефської допомоги для забезпечення оборонної роботи військових частин на 24-25 роки. І ще одне питання, яке не внесено до порядку денного, про програму економічного та соціального розвитку Костопільської міської територіальної громади на 25 рік. Дану пропозицію ставлю на голосування. Дану пропозицію ставлю це виходить на сьомим-восьмим питання. Ставлю на голосування дану пропозицію. Є якісь ще пропозиції? Доповнення? Якщо немає, ставлю за цілому. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про внесення змін до рішення Костопільської міської ради від 19.12.24 року номер 1883 про програму соціального захисту окремих категорій населення Костопільської міської територіальної громади на 25-27 роки. В цілому ставлю. Наступне питання. Про затвердження положення про почесну грамоту Костопільської міської ради та подяку Костопільської міської ради. В цілому. Наступне питання. Про схвалення проекту договору про співпрацю громад.
В цілому. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Костопільської міської ради від 19.12.24 року номер 1898 про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Костопільський центр первинної медичної допомоги Костопільської міської ради на 24-26 роки. В цілому. Наступне. Про затвердження змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Костопільська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Костопільської міської ради на 24 рік, затвердженого рішенням Костопільської міської ради від 28.11 номер 1833. В цілому. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Костопільської міської ради від 05 червня 2024 року про номер 1649 про програму надання шефської допомоги для забезпечення оборонної роботи військової частини на військових частин на 24-25 роки. В цілому. Наступне питання про програму економічного та соціального розвитку Костопільської міської територіальної громади на 25 рік. Шановні депутати, в мене проєкт рішення із додатками. Ми голосуємо з додатками чи без? Бо у нас була історія, що
Без додатків. Без додатків, ми ж домовлялися.
Олександрович, прошу тільки перший додаток.
А що додаток має
Це перелік цільових галузевих програм.
Там, де перелік програм, так?
то якщо ми її не приймемо, то ми не зможемо просто.
Ні, то з першим додатком так як Віталій.
Перший додаток, перелік проєктів в бюджетній сфері, це доопрацьовується на наступну сесію, буде винесений на доопрацювання.
Ставлю на голосування про програму економічного та соціального розвитку Костопільської міської територіальної громади на 25 рік з першим додатком. В цілому. Наступне питання про бюджет Костопільської міської територіальної громади на 25 рік. Є у когось якісь питання?
Зі змінами, запропонованими в цілому.
А що у нас там, які зміни? За основу ставимо. Ставимо за основу. Що там на бюджеті було?
На бюджеті я озвучила ті ж вчорашні зміни.
Ага.
Що після допомоги.
Все, я понял.
Що 4 мільйони пішло на швидку допомогу.
Хорошо. Зі змінами в цілому. Шановні депутати, переходимо до останнього. Різне. В кого є які питання, пропозиції? Є пропозиція після Нового року відразу з головами фракціями погодить якнайшвидше зібратися ще раз на сесію для того, щоб розподілити наші питання по розвитку, що стосується розвитку нашої громади, так звані капітальні видатки. Тому якнайшвидше буде прохання і пропозиція зібратися. Ну, вже будемо потім. Шановні депутати міської ради, шановні запрошені, питання, що були винесені на розгляд пленарного засідання 47-ї позачергової сесії Костопільської міської ради 8-го скликання, розглянуто. Наступна сесія планується орієнтовно в січні місяці. 47-му позачергову сесію Костопільської міської ради 8-го скликання оголошую закритою.